Червона шапочка. Жила була дівчинка. Мати любила її дуже-дуже, а бабуся ще дужче. І подарувала вона онучці червону шапочку. З того часу дівчинка завжди її надягала. Через те й прозвала її Червона шапочка. Якось мати напекла пиріжків та й каже доньці: "Сходи, червона шапочко, до бабусі, віднеси їй пиріжок і горщик масла та розпитай про здоров'я". Пішла червона шапочка до бабусі через ліс і зустріла сірого вовка, який почав її про все розпитувати. "Куди це ти йдеш, червона шапочко?" "До бабусі, несу їй пиріжок і горщик масла". "А чи далеко живе твоя бабуся?" "Звідси не видно. Он у тому селі є млин, то за ним у першій хатці з краю". "Я, – мовив вовк, – теж не проти навідатись до твоєї бабусі. А зробімо так. Я цією дорогою побіжу, а ти йди оцією. Подивимося, хто з нас швидше добереться". Сказав і чимнайдуж побіг найкоротшим шляхом. А червона шапочка пішла найдовшим. Вона йшла не поспішаючи, рвучи лісові квіточки. Їй до млина ще було далеко, а вовк уже стукався до бабусі у двері. "Хто там?" – спитала бабуся. "Це я, ваша онучка, Червона шапочка. Я до вас у гості прийшла, пиріжок принесла і горщик масла", – відповів сірий вовк. Бабуся у той час була хвора, тож гукнула з ліжка: "Смикни за мотузочку, двері й відчиняться". Сірий вовк смикнув за мотузочку, увірвався в хатку, а що був дуже голодний, проковтнув бабусю враз. Потім закрив двері на клямку і ліг у бабусине ліжко, чекаючи на червону шапочку. Аж ось тук-тук. "Хто там?" – спитав сірий вовк своїм грубим голосом. Червона шапочка спочатку злякалася, але потім подумала, що бабуся застудилась, і відповіла: "Це я, ваша онучка, принесла вам пиріжок і горщик масла".
Вовк прочистив горло і каже: "Смикни за мотузочку, двері й відчиняться. Поклади, онучко, пиріжок на стіл, горщик на полицю постав, а сама ляж біля мене відпочити". Червона шапочка лягла біля сірого вовка і почала його розпитувати. "Бабусю, а навіщо у вас такі великі руки?" "Щоб міцніше тебе обіймати, дитинко". "Бабусю, а навіщо у вас такі великі вуха?" "Щоб краще чути тебе, дитинку". "Бабусю, а навіщо у вас такі великі очі?" "Щоб краще тебе бачити, дитинку". "Бабусю, а навіщо у вас такі великі зуби?" "А це щоб швидше тебе з'їсти". Не щулася Червона шапочка, як вовк її проковтнув. А тим часом неподалік ішли дроворуби із сокирами на плечах. Почувши галас, вони поспішили до хати, вбили вовка і розпороли йому черево. Звідти вийшли Червона шапочка з бабусею, цілі цілісінькі.